Вітаю вас, шановні друзі! Ми зараз з вами знаходимось в Київському національному університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого в двадцять першому класі, в якому проходять заняття по сценічному співу.
Шановні добродії, ми продовжуємо наші зустрічі і наші інтерв'ю завдяки нашим Збройним силам України. Життя продовжується, і ми хочемо і надалі показувати і нести нашу культуру в світ. І тому я хочу вам представити заслужену артистку України, організатора конкурсу Квітки Цісик пані Ірину Персанову.
Дякую. Я хочу трішечки поправити, що наш конкурс зветься Міжнародний вокальний конкурс імені Квітки Цісик. Він зараз єдиний у світі міжнародний конкурс, який представляє нашу українську культуру в цілому світі. Українська пісня лунає зараз по всій Європі. І я хочу, щоб мої молоді е, друзі теж взяли участь в цьому конкурсі. На жаль, зараз в Україні не можна е, в якомусь місті просто взяти і провести цей конкурс, ви самі знаєте чому. Але в наших українських діаспорах по всьому, е, по всій Європі ми його проводимо. Я хочу вас познайомити з моїми прекрасними студентами, які вчаться на тих курсах, з якими я працюю. На першому курсі майстерня Лактіонова Євгена і е, заслуженого артиста, і на другому курсі майстерня заслуженого діяча мистецтв Висоцького Юрія. Будь ласка, ну, я хочу звернутися до Діми Дмитра Білгожевського.
Отже, штучний інтелект створив запитання, які хотів би задати вам. І одне із таких запитань звучить так. Що вас мотивує нести українську культуру у світ?
Перш за все мотивує ця земля, на якій я народився. Мені багато хто казав, да навіщо воно тобі потрібно, навіщо ти цим займаєшся, але це, я вважаю, у кожної людини є своє покликання, є свій той поклик. І от завдяки, мабуть, цьому, плюс те середовище, яке тебе завжди оточувало, ті пісні, ті люди, які несли у світ е, цю культуру, наші такі метри, яких вже багатьох і немає, той же самий і, і Мокренко, і Гнатюк, ось, і е, той самий і Євгенія Мірошниченка, багато дуже файних співаків, які це несли.
Євгенія Мирошниченко.
І воно так от відкарбувалося. І я до сих пір цим займаюся і буду займатися, скільки Господь Бог мені надасть і наші Збройні Сили України.
Я хочу вам сказати, що наша культура, вона дійсно, ми, я маю на увазі нашу пісенну культуру, вона одна із прекрасніших в світі, мелодика там чарівна, і стільки образів там в неї вміщається. І я хочу сказати, що нашу культуру не просто нужно втілювати, її треба насаджувати в світі. Це так?
Дмитре, шановний мій юний колега, а чого це мої запитання штучного інтелекту у вас опинилися? Це ж я мушу зараз задати декілька запитань вам усім, мої чарівні друзі.
Я думаю, що їх у вас багато, то можете продовжувати.
Добре, тоді ми продовжуємо. Надів я окуляри, щоб бути трошечки більш соліднішим. Пані Ірино, зараз досить складний час. І скажіть мені, будь ласка, як війна вплинула на ваше сприйняття української культури і сприйняття, можливо, її у всьому світі? Чи її стало більше з цим, чи навпаки стало менше? Ну, наскільки я знаю, ви зараз навіть під час війни ви їздите і пропагуєте по всій Європі нашу світову українську культуру.
Так, я хочу сказати, з двадцять другого року, з березня місяця, нас вже запросили на міжнародний фестиваль, де приймали участь тридцять три країни. І цей фестиваль міжнародної культури, культур всіх цих країн був присвячений нашій країні, Україні тоді. Тому що почалась війна і всі хотіли якось підтримати нас. І е, ми приїхали з невеликою такою групою лауреатів міжнародного конкурсу імені Квітки Цісик, ми були в Фуенгіролі, Іспанії. І там нас, е, на наші концерти приходило багато людей. Ми привезли з собою і фотографії з Бучі тоді, і з Ірпеня, і хотіли всьому світові показати, що, що російська навала творить, творить в нашій країні. І коли приходили іспанці, вони без сліз не могли дивитися на все це. Вони на колінях молилися і просили Бога, щоб він нам дарував мир. І я так хочу, щоб мої е, студенти Вже почали свою діяльність як вже справжніх майстрів в мирній нашій Україні. Тому я хочу сказати молодь, попросити молодь, щоб вони розказали, що вони думають про це, як вони хочуть потім будувати свою, своє життя, свою кар'єру. Я не боюсь цього слова. Артистична кар'єра вона була, є і буде. Так. Марія.
Ну, безумовно, треба поширювати українську культуру, особливо зараз. А, так як ми навчаємося на акторів, я думаю, що ну, ми всі тут втрьох готові зніматися, брати участь у конкурсах, міжнародних конкурсах. Дуже важливо саме з українським, з, з українськими творами, українськими п'єсами, українськими піснями і таким чином поширювати нашу культуру.
Я хочу сказати, що в травні місяці ми з частиною нашого другого курсу їдемо в Італію по запрошенню італійської кіношколи. От, і будемо там показувати наші досягнення, не тільки наші співи, але і вони показують свої будуть уривки, акторські свої роботи. І я думаю, що у нас багато буде цікавих там подій.
Пані Ірино, я перепрошую, шановні мої колеги, актори і співаки. А скажіть, будь ласка, от які зараз от сучасники, письменники, да, на які ставляться ці твори? Чи це все ж таки е, ті метри, які були в минулому столітті? Чи вже все ж таки є сучасні, гарні е, письменники, які ви задіюєте у ваших певних е, постановках?
Звісно, є сучасні, але наразі їх не настільки багато. Е, і, ну, є кількість е, творів, які написані, і е, навіть якщо дивитися на минулі століття, які є, є кількість творів, е, які можна поставити, і вони будуть якісними, і так само зараз. Просто що сучасних творів зараз менше, і відсоток е, творів, які можна поставити як хороший уривок, ну, якби, теж, да, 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 звичайно, обмеження є.
Теж трошки є обмеження, певні обмеження є. Ну, а хоч якихось одне чи два е, прізвища можливо.
Нена Неждана.
Як як?
Нена Неждана. Ми дуже-дуже хороший, хорошу п'єсу читали на уроці української літератури.
Угу.
Якщо ти пам'ятаєш, бо я не пам'ятаю назви.
Ну, я точно знаю «Голос тихої безодії».
Так, так, так. У неї є дуже гарна п'єса про Лесю Українку і про її життя.
Так, так.
Я не пам'ятаю е, точну назву, не збереглось, але є. У неї є дуже багато п'єс. Вона, е, вона Захі... Західної України, наскільки я знаю. І наскільки я знаю, вона зараз за кордоном.
Мені здається.
Я так зрозумів, що вона пише і надалі ці п'єси.
І так, так,
Так, продовжує
Так,
п'єси, і вони
писати.
Да, і ну, тоді можна тоді побажати вам всім поставити гарну п'єсу і запросити і мене, щоб я також переглянув.
випускаються, і вони випускаються.
Запрошую.
Шановні, а ну, можливо, невеличкий уривок, можливо, фрагмент, шматочок, можливо, десь якась, якийсь діалог, можливо, а ну зробіть.
Я можу просто розповісти, тому що я якраз вступала в цей університет із монологом Неди Нежданої.
О, давай.
Із, якраз із «Голосу тихої безодні».
Чудово.
Я не пам'ятаю дослівно текст, <laughs> але в цьому уривку, в монолозі, було про Голодомор і дівчинку, яка намагалася втекти, щоб знайти для себе їжу одна. Вона, ну, достатньо маленька дівчинка, їй там шістнадцять років, якщо, ну, якщо не помиляюся.
Можна сказати, що ваша ровесниця, можливо, можна так.
І можна сказати. І вона біжала по лісу і зустрівся їй вовк. І перед нею зараз, прямо в цьому моменті, вибір. А вона дуже хоче їсти, з'їсти вовка, страшного вовка, не знаючи як перемогти, бо перед нею великий звір, величезна тварина, або просто побігти. І от у неї Неда Неждана описала, як вона думає, що вона хоче з'їсти зараз цього вовка, а боїться, і як вовк на неї зреагує, і що зараз їй робити. От.
І чим же ж воно закінчилося все ж таки для її?
Закінчилося тим, що вона не з'їла вовка.
Тобто, тобі ж все розійшлися.
Вони розійшлись. Розійшлись.
Софія, ну а ти б як би в цій ситуації поступила?
Скоріш за все, по-перше, я б тікала, бо е, я дуже-дуже боюсь е, різних хижих тварин, і е, ну, я, я розумію, що б я, у мене не було б вибору е, вбивати цього вовка, бо ну, я просто до нього навіть не підійшла б. Ось.
Але вона там дуже просто хотіла їсти, і ну, в неї вже ці думки були нездорові.
Ну, я вам хочу сказати, я думаю, що кожна людина, якщо вона голодна, тим паче це ті часи, воно, вона, я так зрозумів, ця автор висвітлює Голодомору часи, вона, я так думаю, можливо, де, він дав, да, він, можливо, дав навіть для порівняння, да, голодний вовк і голодна людина.
тридцяті роки описані.
І хто з них, так би мовити, тут якби на її власний розсуд і на розсуд, наприклад, тої аудиторії, яка буде дивитися ту чи іншу п'єсу за цим сценарієм.
Так, так.
Через те інколи кажуть, що хужого звіря, ніж людина, <laughs> немає.
Мгм.
Але чи правда це, чи неправда, це вже кожен по-своєму.
Мені здається, потрібно ще назвати таке прізвище, як Ліна Костенко, письменниця.
Так.
І тому що вистави створюють не тільки е, з готовим, з готової п'єси, з готового драматичного твору, його створюють і з прози. І в Ліни Костенко недавно було день народження, і у нас в університеті випускники курсу е, теж народного артиста е, показували виставу, таку, я зрозумів, це було благодійно, на основі її твору «Сніг у Флоренції», здається.
Так, дев'яносто п'ять років. Мгм. Мгм. Так, так.
Тому е, я вважаю, що до ем, сучасників треба відносити і цих людей. І взагалі, як ми вивчаємо літературу, то до сучасників відноситься і все минуле століття.
Але ж ви подивіться, наскільки, який, по-перше за все, творчий і складний шлях пройшла ця жінка. По-перше, це із шістдесятників, яких дуже було багато страчено тою ж самою радянською владою. І вона дожила до цих днів, і до сих пір вона пише, до сих пір вона дивиться сучасність і для вас, як кажуть, висвітлює свої думки і своє бажання жити так, як ми маємо жити. Правильно? Ну, наскільки я так зрозумів. Пані Ірино, а яка ваша думка?
Моя думка, що нужно ходити в театри і на постановки дивитися самі, і потім ми можемо з нашими глядачами розговорити про це. Я думаю, ми якусь таку зустріч і зробимо. Приходьте в наш е, учбовий театр студентський, який знаходиться на Ярославовому Лугу сорок, і будете дивитися наші вистави. Вони дуже м- прекрасні, тому що їх створюють студенти.
Пані Ірино, ви знаєте, я перший раз чую, ну, можливо, я цим не так цікавився, але я чекаю від вас рекламки у Фейсбуці, і як тільки буде вистава, і я буду е, спроможний прийти в цей день, я обов'язково прийду. І вас, шановні е, актори, з задоволенням е, буду насолоджуватися вашою, вашою грою.
Я думаю, прийдете не тільки ви, а ваші друзі і всі знайомі наші, які дивляться наш Фейсбук.
Обов'язково. Пані Ірино, ви сказали, що у травні місяці їдете до Італії.
Так.
Скажіть, будь ласка, з яким репертуаром, з яким нашим, з якою нашою українською енергетикою ви туди поїдете і що ви їм будете показувати?
Я хочу сказати, що наші студенти підготували невеличкі уривки своїх робіт, які вони готуються, готують на іспити. І ми приготували цілий концерт.
Із наших українських вокальних творів. І, до речі, от, наприклад, Дмитро, що ви співаєте, от скажіть?
Е, я співаю е, пісню англомовну Be My Love е, Ніколас Бродський, якщо я не помиляюсь.
Так. Це, до, до речі, наш одеський е, <laughs> уроженець. Так?
Мгм.
Ну то що, я зрозумів, що ви будете нести і власну культуру, але у вас також є і іноземні пісні. Можливо, ви просто так би прорекламувати от цей попередній е, виїзд ваш до Італії, можливо, декілька якусь маленькою фразою, що ви будете співати? Можливо, українською мовою, можливо, англійською мовою, або ще італійською навіть мовою.
Спочатку, спершу ми маємо нашу мову пропагувати, українську.
Засмутились очі карі, що весельця вже не в парі. Засмутились очі карі, що весельця вже не в парі. Браво, молодець.
Марія.
Марійка, ваша?
Моя пісня?
Яка ваша?
Може, очі на піску?
Ой, дуже файна пісня. Це Юрія Рибчинського, правильно?
А відомі.
А, так, так.
Юрій Рибчинський написав слова до неї, і хто із один із кращих виконавців, це грузинська співачка Тамара Гвердцителі.
Тамара, так.
Так, «Очі на піску», а слова Юрія Рибчинського, а музика не нашого метра Поклада.
Поклада Ігоря.
Так, я хотів сказати, що Ігоря Поклада, так.
Так.
Просимо вас.
Розлуку до моря в долонях самотньо і сумно несу я щоденно, щоночі я очі на березі моря малюю, малюю, я очі, що схожі на давню зоряну осінь, а море, а море ці сині очі в безодню
Відносить, відносить і не вертає моря. Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі радощі, ти поверни мені щасливі сни.
Браво! Дякую тобі, Марія. Це було прекрасно. Експромт без супроводу.
Шановні, шановні мої колеги, актори, а можливо, у вас є якась пісня, яку ви б разом заспівали? Може, я щось там трішечки до вас долучусь.
Будь ласка, хоч я і співачка, але трішки володію інструментом, так що про мене погано не думає.
Є? Тоді слухаємо один одного і поїхали.
Так, так. Мгм.
Чия ж то хатина стоїть при долині, чия ж то дівчина, красна як калина, чия ж то дівчина, красна як калина. Лиш хатина бачить, як дівчина плаче, вернися, вернися, мій любий козаче, вернися, вернися, мій любий козаче. Не верну, не верну, не маю такого, полишив я тебе для хлопця другого, полишив я Молодці.
І мені браво, що я зіграла, тому що я...
Ну, ви знаєте, тепер я бачу, і не тільки я, що наша молодь, вона достойно представляє нашу культуру і несе це у світ.
Тому я хочу вас всіх запросити п'ятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль, це буде субота, нашу бібліотеку на... Сейчас, як же вона називається? Як?
З фрази в нашу бібліотеку.
Ярослава Мудрого.
Ні.
Парламентську?
Я всіх запрошую в Національну бібліотеку імені.
Що ж таке? Ні, ні, з фрази. І тому я вас.
І тому я вас запрошую в нашу Національну бібліотеку імені Ярослава Мудрого на чотирнадцяту нуль нуль. Там буде концерт лауреатів та членів журі міжнародного вокального конкурсу імені Квітки Цісик. І цей концерт буде присвячений дню народження Квітки Цісик, яка народилася четвертого квітня.
Приходьте.
Приходьте, будь ласка.
Будемо раді вас бачити. Приходьте!
Приходьте!
Раді будемо вас всіх бачити.
Так.